Так, всім доброго дня. Є два варіанти, то, що потрібно заміряти для повністю розуміння, якої різьби і який стандарт тут використовується. Різьби на цих двох ніпелях, вони однакові. Якщо ми їх проміряємо, то у нас 20,5 показує. Тобто, якщо це метрична різьба, додаємо крок півтора, і відповідно там отримуємо 22 на півтора саму різьбу метричну. Що тут, що тут вона однакова. Але є нюанс. Додатково буває ще різна серія, і відповідно нам потрібен оцей розмір. Також він показує, який конус іде з яким міліметражом. На даному ніпелі це 15 мм. Якщо ми беремо цей ніпель, то тут він менший і він використовується там під іншу серію, тобто 14 мм. Додатково ще буває так, що на самих ніпелях отут указана ця серія 14, то що ми наміряли 14S. Можна додатково ще глянути з торця на гайку. Відповідно, все.